Мужик доганяє автобус, автобус стоїть на зупинці, біжить, біжить, ще лишилося метрів 100, біжить по калюжах, все, весь затрасканий в болоті, прибігає двері, туф, перед носом, автобус поїхав. Він такий сидить, дивиться, через 45 хвилин наступний, повертає голову, коло нього стоїть така груба-груба баба. І він такий каже: боже, 45 минут на автобус чекати, ж ти з такою жопою ужасною, здоровою стоїш. Воно таке, трас його по морді. Він такий: боже, ще такі цицьки маленькі до тої сраки. Воно його бах другий раз по його по морді. А він каже: слухай, ти що ти мене б'єш? Давай я тобі лучше розкажу рецепт, як зробити, щоб цицьки виросли. Ну що, серйозно? Та серйозно. І каже: ну як? Береш туалетну бумагу і треш між цицьками 3 рази в день. А вона каже, і що поможе? Ну жопі ж помогло. Проститутка, під'їжджає така машина, пш, вікно відкривається. Сколько? Мені 100, шиномонтаж 200. Ну і Львів, Одеса має відправлятися літак. Ну і люди сідають, пілот відкрив собі той фірточку, ту курить, форточку. І тут дідо такий суне з двома мішками бульби якоїсь такій фуфайці. Каже: шофер, візьміть до Кишиньова. Каже: чувак, який Кишиньов, блін, ми до Одеси, ми там пролітаємо на висоті 10 кілометрів. Та візьміть, шофер, поїзди не ходять, автобуси не ходять, то якраз така криза була, пам'ятаєш, що бензин був, що знає по скільки. Візьміть. Він каже: та дід, ми не сідаємо в Кишиньов. Він, та чуть-чуть знижте, я собі випригну. А він каже: чувак, ну ми тобі можемо знижити максимум там до 5000 метрів. Ти представляєш, що з тобою буде? Та не переживайте, я вже так їздив, знаєш. Ну ми так якийсь дід запльований, там хто його буде шукати. Коротше, сідай. Дід зайшов, сів, самоліт злітає, пролітає десь минут 40, він такий стюардеса, транзит, Кишиньов, виходимо. Відкрив двері, сплячого діда викинув туди в той люк, ті повикидали за ним то ті всі паляниці, коротше, ті мішки з бульбою, все там в повітрі поросив. От, закрили люк, летять, і другий пілот такий повертається до першого і каже: чуєш, Вася, чого ти так з дідом жорстко? Ми ж не знижалися, він з 10 тисяч метрів випригнув. Ті молдавани вже, блін, задовбали. Прошлий раз знижився, один випригнув, опять запригнув. Пішли на рибу, напилися, там почали лапати рибу. Ну і мишонок щось там, знаєш, зашпортався ногами і впав у воду, і починає топитися. І слоник бідненький бігав, шукав якісь патички, якісь листя, щоб йому подати, там шнурочки, нічого не було. Потім такий йопер, знаєш, спортивні штани так віддвигає, дістав звідти такий, закинув, знаєш, мішонок, вийшов, як по мосту Патона на берег, знаєш, ну і врятував, коротше, другана. Сидять далі, випивають, лапають рибу, і тут слоник щось, знаєш, там дурів пригав з пенька, знаєш, і залетів в воду. Ну і починає засосувати його вже по груди, знаєш, по морду, вже тільки хобот торчить.
Мишонок бігав, заглядував у ті спортивні штани, там поняв, що нічим не поможе, знаєш, гонив туди-сюди, шнурки якісь шукав, нічого, все, а той топиться, знаєш. І потім такий, минуточку, бистренько додому відкрив гараж, а в нього червоне спортивне Феррарі, знаєш. Скачав то Феррарі, приїжджає, примотав за бампер шнурок, знаєш, кинув тому слону на хобот, дав по газах і витягнув. Ну і мораль того тоста така. Нахіра нам трьохметровий член, якщо у нас є червоне спортивне Феррарі? Коротше, у голови колгоспу день народження. Ну і він такий там нашкріб на три ящики бухла, знаєш, прийшов, виставився в колгоспі, знаєш, на фермі. Там не встиг піти на мотоцикл сісти, знаєш, завести мотоцикл, то все вже змили, знаєш. І такий кажуть: Петрович, ну 50 років, давай щось думай. Той сідає на Білорусь, такий, пу, знаєш, поїхав в село, коротше, цілий, привозить все, що мав вдома, знаєш, самогонку, коротше, бухла, хавки там привіз. І 40 чоловік, коротше, гульбан такий, просто колгосп весь на рогах, там, знаєш, бухають всі просто, хто ригає, хто танцює, ну, коротше, весілля, знаєш, на весь мір. Ну і тут 4-та година ранку, всі ж там порозповзалися додому, і тут коровник, знаєш, і доярка, знаєш, лежить під коровою, знаєш, готов, лежить під коровою. Очі відкриває, така: ой, хлопчики, то йдіть же додому. Ще, <clears throat> коротше, йдуть три нелегала по Карпатах. Снігу такого по груди. Йдуть негр, араб і індус. Йдуть так по тому снігу, загубилися, шукають той словацький кордон, вже, блін, закрутився світ, всюди гори, ніфіга. І тут підходить, стоїть хатка, вони такі тук-тук-тук, постукали в ту хату, відкриває той вуйко Петро, що інтерв'ю давав на Промені. Каже, що таке, хлопці? Та каже, ходив вже 3 місяці по Карпатах, заблудилися, пустіть переночувати. Він каже, хлопці, нема проблем. Ну, каже, двох можу до хати пустити. Один мусить йти в стайню, там, де корови, там то все, де свині. Каже, бо місця нема, хата маленька. Ну, індус такий каже, добре, я піду. Ну, і все ж так полягали, він видав всім той вже чайку приніс, попили чай собі. Тук-тук-тук-тук, індус стоїть. Каже, що таке? Ну, каже, там корова, мені не можна з коровою, свята тварина, знаєш, ліпше ні. Таке, добре. Араб каже, я піду. Пішов араб, вони знову ж полягали, діду чайку дав, знаєш, коцами позакривав. Тук-тук-тук, через 5 хвилин араб стоїть, каже, пацани, там свиня, як мої знають, що я за свиньою під одним дахом спав, на мені та еміграція. Знаєш, негр такий встає в тих своїх шортах, йо, та я, блін, знав, козли, що мені прийдеться туди йти, коротше, знаєш, пішов туди. Все, спокій. Минут 10, 15, 20, півгодини, там вже хтось шептуна пустив такого перший сон, знаєш. І тут такий тук-тук-тук.
Двері, а там корова і свиня стоять. Доганяє чувак поїзд по перону, заскакує на сходки, гримає в закриті двері, відкриває провідник і що треба? Каже: брат, візьми до Жмеринки, треба доїхати, ужас. А він каже: ну давай, 100 гривень, то йому дав, каже, давай, в третє купе. Пішов ти в третє купе. Ну, їде спокійно, годину, дві, три. Виходить з третього купе жіночка, підходить до провідника, каже: слухайте, пересадіть мене від нього кудись, переселіть. А він каже: що таке? Каже: маньяк. А що він таке робить? Я каже, ну що, коли він сів і роздівся зразу, я йому нічого не казала. Потім через годину він мене роздів, ну я нормально щось з ним спілкувався, нічого йому не казала. Ну потім він зняв з мене окуляри, одягнув собі на пісюн і каже: «Геннадий, а сейчас обратите, пожалуйста, внимание, какого крокодила мы сегодня будем удивлять?» Їде тролейбус на фабриці, там напакувався, так, знаєш, такий маленький грузин з таким здоровим носом. І, коротше, тут така пролетарська, знаєш, тітка стоїть двохметрового роста у майці, знаєш, тут така акація, коротше, і його ніс прямо, знаєш, їй під паху. Він, бідний, і туди, і туди з тим шнобелем, знаєш, ну і ніяк. І такий, знаєш, вже синіє вже, знаєш, асфіксія, що такий голову піднімає. Слушай, ты балерина, или трусы одень, или ногу опусти. Лишається спати в хаті того, знаєш, кума. Ну він каже, в нас воно ліжко велике, коротше, я, жінка, там, знаєш, будеш спати з нами. Ну, коротше, <laughs> зранку просинається, жінка пішла щось там робити, їсти, він такий підходить, каже: куме, та ваша жінка курва. Він каже: та чого, та вона мене цілу ніч тримала. Він каже, то я, на всякий случай.